Вітаю, малята! Настала зима. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Подивіться, яка галявинка. За допомогою аплікації ми зробимо її засніженою. Що нам знадобиться? З листа білого паперу нарвати шматочки. Знадобиться пензлик, клей і маленькі білі кружечки конфеті. Спочатку наносимо клей на гілочки дерев. А зверху притрушуємо дрібненькими кружечками. Далі наносимо клей на галявинку, а зверху притискаємо надірваними шматочками паперу. І знову так само повторюємо. Наносимо клей, зверху притискаємо шматки паперу. Робимо кучугури снігу. І про кущик не забудемо. Змащуємо його гілочки клеєм, а зверху присипаємо дрібними білими кружечками, ніби сніжинками. Ось яка засніжена галявинка у нас вийшла. До нових зустрічей, малята! До побачення!